Я не прочитаю це Слово Боже, це перше Коринтян один двадцять три. Ми проповідуємо. Написано, зараз відкрию. перше Коринтян, перший розділ з двадцять третього вірша. Ми повинні проповідувати Євангеліє. Євангеліє. Що ми проповідуємо? Скажіть, що ти проповідуєш? Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Або можемо проповідувати Юру розп'ятого. Ну, може, не розп'ятого, а, а ну, я це просто Юра до мене саме ближче. Друзі, ми дуже багато всього робимо те, щоб розпинати інших людей на хресті. Скажіть, ті люди винні, яких ми розпинаємо? В більшості випадків винні. Тут, ну, нікуди не дінешся. Ну, якщо винний, то винний. Відповідальна людина за свої поступки. І за це ми можемо розпинати людей. <clears throat> Але коли ти зрозумієш, що за це розп'яття, за це розп'яття вже було заплачено розп'яттям Ісуса, то твоє відношення до людини буде зовсім інше. І нам здається, якщо ми покараємо людину, то ми її навчимо. Так, розумієте, покарання, коли батьки покарають своїх дітей, там, не дають гроші, чи там інколи різочкою, то діти реагують. Я розумію, це підходить, згідний, так і є, підтримую. Але Ісус помер і за це. Ісус був розп'ятий і за це. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Ми не проповідуємо там Лену, Васю, Петю, Надю розп'ятого. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Коли ти чуєш, коли розпинають іншу людину, а ти скажеш, ну ніхто ж не розпинає по-справжньому. Ми своїми словами, я просто ще раз вам нагадую, що таке віра. Віра – це відносини з Богом і відносини з людьми. Ми повинні навчитися бути, бути церквою, яка служить, яка благословляє. Ти би попробував служити цьому чоловіку чи цьому брату, це ж неможливо. Уяви собі, як Христу треба було служити нам. Як Христу Ісусу потрібно було служити тим євреям. Ну, хай буде євреєм, там він говорив про них, ну, нехороші речі. <clears throat> Але ж апостоли, апостоли, ну як же апостоли? Він був незадоволений апостолами, але він їм служив. Знаєте, я пам'ятаю це місце Писання, коли Ісус каже: Петре, мене просив, просив сатана сіяти вас як пшеницю. Я щось не розумію, це що це? це? Сатана приходить до нашого Ісуса і просить якісь речі. Що це за місце Писання таке незрозуміло, що сатана прийшов до Ісуса просити, просити за, за За апостолів. Я не знаю, я собі так уявляю, приходить сатана і каже Ісусові: Ісусе, ти що думаєш, там в тій церкві, яку ти основав, там всі нормальні? А хочеш, я тобі зараз покажу, я тобі зараз відкрию, хто вони такі. Дай мені тільки такий дозвіл, щоб я тебе, щоб я їх посіяв, щоб я їх посіяв, щоб вони, є певні критерії, є певні дірочки, через які не провалиться, якщо вона справжня людина. <clears throat> Але приклад Христа сьогодні для тебе і для мене. Що сказав Христос, хто пам'ятає? Читачі Біблії. Та добре, що ти це читав і ти це пам'ятаєш. А якщо ми читали і ми навіть не чули, навіть не можемо згадати.
Не молився за вас, молився.
Я не звинувачу, щоб ви не зрозуміли, що я розумію, що ми можемо не пам'ятати, можемо не знати. Але я хочу вам зараз показати не скільки безпосередньо якесь певне слово, а сам характер Божий, сам характер Його, його серця. І він каже Петрові: я молився за тебе, щоб віра твоя не оскуділа. І коли ти піднімешся, коли ти піднімешся, укріпи своїх братів. Сатана хотів показати, що серед апостолів немає тих, хто би не пройшов випробування. Хто би пройшов випробування, немає. Ісус це знав, скажи. Він це знав, він це розумів. Чи ти розумієш, що ті люди, які навколо тебе, в тому числі і ти, не можуть пройти це випробування? Ти змогла, чи ти зміг? А вони не можуть. Ну, якщо б вони себе так не вели, вони би і змогли. Не суди передчасно ніяк. Не суди. Сьогодні, сьогодні так, сьогодні так потрібна молитва за тих людей, які навколо нас. <clears throat> Ого, ти пастир, ти пастир, ти себе так ведеш. Там, ти там, там, наприклад, він вже двадцять років чи тридцять років в вірі, а вони отакі, отакі є. Ну і що, що такі? <clears throat> Але ми проповідуємо Христа розп'ятого. Він був розп'ятий і помер за цю людину, за цього брата, за цю сестру. Сьогодні хвороби, розумієте, сьогодні люди дуже страждають хвороба, в переживаннях, в немочах. Сьогодні моя дружина, от, <clears throat> ці три дні дуже важко було. Так взагалі, просто я не буду всього розказувати. Таке враження, що ворог він знає атакувати кого в першу чергу, бити по голові.
Это можно убить сразу.
Ну якщо, якщо
Говорят, хлопнуть один раз. Мимо.
ми це розуміємо, ми розуміємо, що люди будуть переживати тиск, будуть переживати випробування. Зрозумій, що і ти сам будеш переживати ці випробування, сама будеш переживати ці випробування. Але пам'ятай одну важливу річ, що Ісус помер за тебе і був розп'ятий, і ти його проповідуєш. Ти його проповідуєш своїм життям. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Там далі написано, що для юдеїв це спокуса. Я не буду углублятися. <clears throat> А для, а для поган це безумство. Інколи тобі треба померти на хресті.
Сьогодні люди дуже сильно страждають, мучаться в хворобах, в болі. А проблема в тому, що за ці болі, за ці хвороби вже заплачена ціна Ісуса Христа. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Ми повинні не погоджуватися. Ми повинні стояти на своєму. За це помер Ісус Христос, за це заплачена ціна. Друге Коринтян два два. Друге Коринтян два два. Апостол Павло каже, бо я поклав собі бути у вас таким, що не відає анічого, крім Ісуса Христа. Крім Ісуса Христа, і далі написано. <clears throat> Інший вірш. Ну, наступний, напевно. Ну, в мене записано. Перше, перше Коринтян, вибачте, вибачте, перше Коринтян два два. Бо я надумався, в іншому це надумався, <clears throat> це Огієнка переклад. Там в сучасному перекладі написано, бо я поклав собі в серце. Бо я поклав собі в серце. А в Хоменка написано, другий розділ Хоменка написано, ні, я вирішив. Тобто він, він, знаєте, такий протест заявляє. Ні, я не згідний. Я не згідний. Павла, з чим ти не згідний? Ні, я вирішив. Я вирішив не знати нічого іншого між вами, як тільки Ісуса Христа і то розп'ятого. Зрозумійте, що розп'яття Ісуса Христа, жертва Ісуса, Ісуса Христа на хресті, це, це розумієш, це твоє спасіння, це вирішення, вирішення всіх проблем. Я розумію, що не, не зразу, не зразу відійде, відійде хвороба. Я розумію, що не зразу відійде проблема, якщо ти її не будеш вирішувати. Але Господь, Він зацікавлений в вирішенні цієї проблеми. Людина, яка, ну, саме ближче до нас просто хвороба. Сьогодні хвороба, вона, хвороба і проблеми з, з, з болячками захопили людство, захопили. Але згадайте Ісуса Христа, Його вчення. Згадайте Ісуса Христа, Його служіння, в чому заключалося. Якщо ви почнете читати, ви побачите, що великий відсоток Його служіння займало уздоровлення і зцілення людей. І сьогодні це є невід'ємна частина твого служіння. Але почни з себе, почни з себе. Але це не значить, поки ти хворий, поки ти хвора, там не дуже, то ти не маєш права молитися. Не так. Молися за всіх, молися за любу недугу, молися за любу людину, яка має хворобу. Навіть якщо в тебе немає ще віри повної, якщо ти ще не віриш, якщо в тебе ще немає розуміння, ти, <coughs> ти проповідуєш Христа і Христа Дякую, це я водички поп'ю. Вибачте. Яка насолода. Друзі, ще раз вам нагадую, ми проповідуємо Христа і Христа розп'ятого. І апостол Павло в першому розділі, друг, в першому посланні два два говорить: я надумався, я вирішив, я прийняв рішення. Прийняв рішення. Не знати нічого. Так, ти можеш щось не знати, ти можеш щось не розуміти, ти можеш взагалі бути далеким від всього. Але хай буде перед тобою єдине. Ісус розп'ятий за тебе на хресті. Ісус розп'ятий за всіх людей на цій землі. Ісус заплатив ціну за кожного, за кожного. А що це значить? Людям, в тому числі і тобі, належить прощення гріхів. Ти чуєш? Всі твої гріхи прощені. Прощені. Знаєте, це ці істини, про які треба постійно говорити. Тому що людина не бачить, що її гріхи прощені. Я колись говорив там з одним братом, кажу, <laughs> він, людина може не розуміти. Я колись говорив, не проблема, людині не треба каятися, ну зрозумійте тільки правильно, я зараз поясню все. Людині не скільки треба каятися за свої гріхи, скільки каятися за те, що за твої гріхи заплачено, а ти не каєшся. Я не розумію, чи ви розумієте, що я хочу сказати. Багато людей, вони каються в своїх гріхах. По суті, це не міняє. Суті це не міняє, тому що, бачиш, людину все рівно переслідує проблема і біда. Ми повинні навчитися і каятися, Господи, за мене заплачена ціна, така ціна, щоб витерпів Христос. Це просто щось неймовірне Він зробив. Щоб гріх не мав над нами влади. За нас заплачена ціна. Щоб хвороби не мали над нами влади. За це заплачена ціна. Ми повинні за це каятися. Господи, прости мені, я вільний, я вільний, а живу в грісі. Живу в хворобі, живу в прокляті. Як мені визволити? Як мені визволитися? Як мені визволитися? Нічого не знай, знай тільки одну істину, одне відкриття. Якщо ти все забудеш, пам'ятай тільки одне. Ісус помер за тебе на хресті. Він був розп'ятий за тебе на хресті. Відкрий Ісаї п'ятдесят третій розділ і вивчи його на пам'ять. Перші там шість віршів чи скільки. Ми всі блукали, ми всі як, як вівці, кожен пішов на свій шлях, але Він взяв гріх твій, Він взяв наші гріхи. Він взяв наші хвороби, Він взяв наші всі недуги і відніс на хрест. Він розп'ятий на хресті, щоб заплатити за мене ціну. Так шкода, коли, знаєте, людина, в тому числі, в тому числі, ну, і християнин, він, він Він хворіє, він страждає. Це природно, це нормально. Христос так і сказав, ви хворих завжди будете біля себе мати. Це невід'ємна частина. Це невід'ємна частина хвороби і прокляття і все інше. Але набагато реальніше це Ісус, який заплатив ціну. Проблема не в тому, що хвороба прийшла і болі тебе мучить. Проблема в тому, що ми з цим погоджуємося, що ми не протистоїмо цьому, ми не кажемо, Господи, за мене заплачено. За мене заплачено. Я проповід... Я не буду нічого знати, крім Христа і Христа, при тому ж розп'ято, Він розп'ятий за мене, Він розп'ятий за мене. Кажи своїй хворобі, кажи своїй болі, кажи своїм переживанням, кажи своїм страхам. За мене заплачена ціна. Чим більша біль, тим більше твій крик. Чим більша проблема, чим, тим більше твій вопль. Ісус, я дякую тобі, я дякую тобі, що ти заплатив за мене. Сатана буде тут, як тут, він зразу скаже, чого ти думаєш, він за тебе заплатив? Ти ж заслужила, ти заслужив. Якби ти не зробила аборти там, наприклад, то з тобою би нічого не сталося. Якби ти не був злодієм, якщо би ти не взяв тих грошей з тої вдови і сироти, то, то можливо, цього би не прийшло. Так, ми робимо багато гріхів. Ми падаємо, знемагаємо, помиляємося. Але Христос, Христос помер на хресті навіть за тих, хто його розпинали. І ще раз нагадую це місце, коли Петро говорив з Ісусом, і Ісус каже, Петре, сатана просив сіяти вас як пшеницю, але я молився за тебе, щоб віра твоя не ослабла. Коли піднімешся, коли, коли наберешся, довго не лежи, іншими словами, не лежи в стражданні, не лежи в цьому розчаруванні. Слава Богу, що, можливо, Петро це пам'ятав. І коли являється Ісус, Ісус Петрові на Генезаретському озері, коли вони там спіймали рибу і вже сіли, сидимо, Ісус питає, Петре, чи любиш ти мене? Чи любиш ти мене більше, ніж вони? А що ти питаєшся у Петра більше, ніж, ніж всі? Може, хто там більше любить, чи ніж ти? Тому що Петро отримав набагато більше. Петро отримав це відкриття і знання. І Петро не втікав, він не опускав руки, він каже, знаєш, що я люблю тебе. Ти знаєш, що я тебе люблю. Тому пам'ятайте, пам'ятайте Христа розп'ятого. Можеш забути все. <clears throat> Можеш забути все, але пам'ятай, що Ісус розп'ятий за тебе. І апостол Павло далі каже, третій вірш. А нічого. Він був ранений за наші... Ну, давайте почитаємо, раз нам відкрили. Він був ранений за наші гріхи. А ти знаєш, що за твої гріхи ти сьогодні ранена, ранений? А ти знаєш, що за сьогодні за свої гріхи розраховуєшся ти своїм здоров'ям, своїм добробутом і своїм, своїм життям.
За гріхи своїх батьків ти несеш покарання. Гріхи, батьки набрали кредит, а ще навіть діти можуть їх нести. Буває таке, буває. Але, але він був ранений за наші гріхи, за мої гріхи він був ранений. Іншими словами, за гріхи заплачено. І коли Христос висів на хресті, він сказав одну фразу. Ми, як проповідники, часто це використовуємо, бо звершилося. Це його була остання фраза. Грецькою мовою воно звучить тетелестая, тетелестая, ну приблизно так. Звершилося повне викуплення, звершилося повне виправдання, звершилося звільнення, звершилося повна перемога, звершилося. Христос розп'ятий, Христос розп'ятий. За наші провини Він мучений був. А чому це я мучуся? Чому сьогодні я так страждаю? Чому я так страждаю? Чому ця хвороба мене мучить? Чому ці паразити? Чому це все сьогодні переслідує мене? Я вже жити не хочу. Відповідь тільки одна. Не віриш, не віриш, не віриш. Ісус відмучився за ці гріхи. Ісус заплатив за ці гріхи. Він був мучений за наші провини. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Я вірю. Я вірю тобі, Господь, що ранами твоїми мене уздоровлено. І дивишся на свою ногу, там, яка не заживає, там, наприклад. Да, Юра, буває? Чи вже зажила? Не зажила. А чого вона не зажила? Дивишся, дивишся, в когось які проблеми є. Дивишся, чому це так сталося? Тобі легко говорити, тому що в тебе такого немає. Прийшло б в твоє життя. Друзі, кожен понесе свій хрест. Але ти повинен сказати, ти повинен сказати цій хворобі, ти повинен сказати тій рані, яка не заживає. Ти не маєш права так довго не заживати. Не маєш права, ти хвороба, не маєш права, ти інфекція. Дивишся на свою ногу, на цю рану, і ти говориш це, ти проголошуєш це. Ти кажеш, Ісус розп'ятий був за мене. І читай Ісайя п'ятдесят третій розділ. Підійми цей історичний документ, який свідчить, який показує, що сталося, як сталося. Я проповідую Христа розп'ятого. Або не проповідую. Друзі, ми можемо хворіти? Можемо. Але це не значить, що коли в нашому житті є хвороба, це вже свідчить про те, що ми погані християни. Це, це природно, це нормально. Ми погані християни, коли ми змиряємося з цими речами. Та якби я в дитинстві, там, наприклад, мій батько, я пам'ятаю, розказував, ну, він працював на роботі, і якраз дев'яності роки там змінилися, <clears throat> змінилися роботи різні, він працював в одній фірмі, де, ну, де там він був зварювальником. Він каже, ти уявляєш, в мене інколи ноги замерзали на кістку. На кістку замерзали. Аж про що це говорить? Це зразу впливало на нирки. Сьогодні він на діалізі.
Наслідок бачимо, бачимо, я це бачу. Але я ще бачу інше, що це не проблема, це не біда повністю. Біда в тому, що людина може смиритися і сказати, все, цього не буде вже більше, я вже ніколи з цієї кризи не вийду. Такого не може бути. Чому? Тому що ми повинні проповідувати Христа розп'ятого. Господь сильний змінити, Господь сильний зробити те, що взагалі не існувало, тому що праведник буде жити вірою. І знаєте, в цьому хороший приклад, коли Сара, яка вже не могла завагітніти, ну ніяким чином. Вже як би там не старалися, якби їй зробили там багато операцій, всього, нічого би не помогло їй. Але що? Але Бог питає в Сари, а чого ти смієшся? Чого ти посміхаєшся? Хіба для Бога якісь є речі неможливі? Немає для Бога ніяких речей неможливих. Особливо після того, як Ісус помер за нас на хресті. І перше Коринтян ще раз, два, два, я проповідую Христа розп'ятого. І третій, і апостол Павло каже, я також був у вас в немочі, в страху, в великім тремтінні. У апостола Павло так само переживав. Ви знаєте, що апостола Павла побили так, в нього було таке покарання, що його поклали на лавку, підняли ноги, отак, ноги підняли, він лежить на лавці, ноги отак підняли, чи на землі він лежав, і били по п'ятках. Били по п'ятках до тих пір, поки не доробилися кістка на, кістки на п'ятках. Били цими палицями. Чому? Щоб людина не могла виконувати той обов'язок. Вони бачили, що він ходить, він проповідує, і вони хотіли його зупинити. Скажіть, його зупинили? Не зупинили. Інший приклад, коли його побили каміннями і витягнули за, за, за місто, він піднявся і пішов далі, проповідував. Про що це свідчить? Немочі будуть? Будуть. Хвороби будуть? Будуть. Вони будуть нас досягати, вони будуть нас атакувати? Будуть. Але не зміріться. Ми повинні сказати: Ісусе, я проповідую Тебе розп'ято. А це значить, що на хресті розп'ято, на, на хресті здобуто. Давайте ми встанемо. І, і п'ятий вірш, ще перед тим на п'ятий вірш. Щоб віра наша була не на мудрості людській, а на силі Божій. Сила Божа, вона, вона подарована нам. Хрест Голгофський, розп'ятий Христос, це сила твоя на звільнення, на зцілення, на благословіння. Боргів по вуха, і тебе вже просто занурилась чи занурився в ці борги. Але за тебе помер Христос. Написано, Він збіднів, <clears throat> щоб ми збагатилися. Він був залишений Отцем, щоб ми були ним прийняті. І ми дякуємо тобі, Ісусе. Ми дякуємо тобі. Ми стоїмо перед Твоїм лицем, такі, як ми є. Ми падаємо, знемагаємо, помиляємось. Ми даємо місце хворобам, ми дозволяємо їм жити в нашому житті. Ми дозволяємо всякій нечистоті, всякому гріху домінувати і мати над нами владу. Ми дозволяємо приходити в наше життя, в життя наших рідних і близьких.
Прости, Господь, прости. Твоє слово нас навчає через апостола Павла, через Тебе, Господи, навчає, що ми, ми проповідуємо Тебе, Тебе, притом розп'ятого. Господи, я дякую Тобі. Скажи, я дякую Тобі, що Ти розп'ятий за кожну людину на цій землі. Ти розп'ятий за мене. Ранами Твоїми я уздоровлений. Твої гріхи, мої гріхи, Господи, за них заплачено. І біль, яка сьогодні хоче контролювати мене, вона не має права. І я стою, стою на основі. Алілуя, Голгофи. Я бачу тебе розп'ятого. І я дякую тобі, що це твоя любов. Саме твоя любов, це не цвяхи тебе тримали на хресті, це твоя любов до мене тримала тебе на хресті. І рани твої, Господи, це сьогодні досконалі ліки для мене. І я буду молитися за кожну людину, знаючи, що за них, за кожну, за кого я буду молитися, розп'ятий був Христос. І їм належить кожному, за кого я буду молитися, їм належить уздоровлення, зцілення, прощення гріхів, звільнення, благословіння. Алілуя! Дякуємо тобі. Ми віддаємось в твої руки. Скажи, я віддаюсь в твої руки. Руки, які сьогодні в ранах. І ці рани свідчать про твою любов до мене. Тобі слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу. Бо Твоє є царство, і сила, і слава.